Всім привіт! Ану, поаплодуйте для початку. Бувало у вас таке, що ви бачили на вулиці знайому людину і чомусь не віталися? А бувало таке, що бачили незнайому і віталися? Я помітила, що люди, вони бояться привітних людей. Вони роблять вигляд, що не помічають тебе, коли ти на пішохідному переході і руку всім намагаєшся потиснути. І я подумала, що якщо люди так реагують на привітність, я буду цим користуватися в своїх корисливих мотивах. І придумала спосіб, що робити, щоб біля мене ніхто ніколи не підсідав в автобусі. Коли людина проходить повз, я роблю отак. Найбільше лякає, якщо після такого хтось підсяде. Бо підсісти може якраз той, хто вже сидів. Я так раз з хлопцем познайомилась. Але в нас з ним нічого не вийшло. Він сказав, що, враховуючи обставини нашого знайомства, очікував від мене більшого. Але я віднедавна ненавиджу автобуси, особливо 53-й автобус, є такий автобус у Львові. Якби в світі існувало опитування, що гірше – гепатит, туберкульоз чи 53-й автобус, то виграв би 53-й автобус, бо він може бути джерелом і одного, і другого. Там зі мною стався переломний для моєї психіки момент. Якось я сіла, і біля мене підсів дуже п'яний чоловік з дуже розбитим носом. І пчихнув. Я сиділа в такому вигляді, ніби щойно приймала пологи або робила кров'янку. Сиджу я там і думаю, боже мій, а що б мені порадили мої родичі, бо все дурню якусь радять. Пам'ятаю, як розійшлася з хлопцем, то казали, не переживай, та стільки їх ще буде. Я знаю, але як їх потім дійсно буде стільки, скажуть, що я х**сько. Хочу про себе розказати. Я дуже люблю шопінг. Мама мія, якби шопінг був професією, перед вами би стояв спеціаліст, дипломований професіонал з червоним дипломом і червоними туфельками. Дякую. Я вважаю, що одяг – це геніальний винахід людства. Колесо, лампочка Едісона, штани галіфе. Щоб вдітися гарно, треба мати смак. Я свій час була на найкреативніших показах моди, бачила найсміливіші дефіле. Кожної неділі ходила до церкви.
Жінки в селі, які йдуть до церкви, це ангели Вікторії Сікрет, яким передали одяг заробіток з Італії. Якщо ви вважаєте, що по телебаченню мода екстравагантна, поїдьте в села. Паєтки, софіти, мереживо, і це тільки ряса священника. Ти деколи не знаєш, перед тобою отець Андрій Чандретан. Церемонія «Оскар» – це прісне видовище порівняно з тим, в чому жінки йдуть до причастя в селі. Це той приклад, коли образ на тобі важливіший за образ над тобою. Взагалі, я вважаю, що тиждень перед Великоднем в селі – це Великдень Fashion Week. У мене була подруга в селі, їй бабуся забороняла йти до церкви в кросівках, бо казала, що якщо хтось буде в спортивному, Бог не воскресне. Я взагалі думаю, що її бабуся вважала, що Бог хоче, щоб ми всі страждали, і тому носили не кросівки, а туфлі на 2 розміри менші. І вона взагалі купляла, ця бабуся, туфлі на 2 розміри менші, тому що думала, що якщо менші, то дешевші. І плюс це хороший аргумент, коли торгуєшся. Ну, подивіться, ну скиньте цю дитині тисне. Але вона це робила не з жадібності, вона всі гроші, які економила, кидала в фонд Притули. Це супер! Він вже стільки всього назбирав. І я думаю, що там далі ще таке почнеться. Мені здається, він далі має збирати гроші на гігантські літаки з порошком. Зараз поясню. Уявіть собі, 300 велетенських мрій піднімаються в небо з порошком, летять в сторону Росії, засипають її і стирають цю пляму з лиця землі назавжди. Скажіть, будь ласка, поаплодуйте, якщо ви колись відчували стрес. Я багато відчувала стрес останнім часом, і я підійшла до цього питання як доросла, зріла людина, купила собі картину по номерах, щоб розмальовувати і ввечері трохи заспокоюватись. Тепер, крім стресу, в мене ще й поганий зір. Її мені порекомендував купити психолог, бо я йому сказала, що мені фарб не вистачає в житті. Я занадто багато ставила на людину, яка вчила психологію в політехніці. Дивно, що він мені ще на курси з JavaScript не порадив піти, щоб полегшало. У мене до картин по номерах своє власне погане ставлення. Якось я купила картину, і мені не поставили всередину червоний колір, і я її не домалювала, а це був прапор Польщі.
У мене був білий листок за 250 гривень. Потім я купила собі ще розмальовку прапора Японії і остаточно схарилась. Але я не здалася, хоча два мої білі прапори натякали на це. Мені здається, що всерйоз картини по номерах купують тільки в одному випадку, коли вам треба зробити подарунок людині, яка вам не подобається, і ти думаєш, та куплю їй вже ту картину, най сліпне. І червоний колір витягне, і психує ще ліпше. Картини по номерах – це діагноз. Дивіться, це призводить до параної, правда. Все доходить до того, що ти бачиш навколо одні цифри, а потім люди в твоєму районі дивуються, а хто це на цвинтарі всі пам'ятники з цифрою 19 в жовтий розмалював? А ти мовчиш і не видаєш свій секрет, бо за зразком мала вийти картина з орхідеями, хто знає, чого вийшов вандалізм? Хочу ще таке сказати, колись, до речі, були питання, які визначали твою крутість. Скільки мегапікселів маєш? Який пентіум використовуєш? Скільки молитов знаєш? Я вчилася в Українському католицькому університеті і рахую, що по останньому пункту моя крутість зашкалює. Дивно, але дякую. Мені взагалі дуже подобається, коли люди питають мене, а як то так, що ти греко-католик? Виходить, ти і католик, і грек? Мені цікаво, що ці люди думають про жителів Кончі-Заспи. Я вирішила недавно підівчити англійську, але серіал «Друзі» мені вже надоїло дивитися, вже всі серії знаю на пам'ять, і репетитори дорогі. І тут я вияснила, що у Львові в одному з храмів є служба Божа англійською мовою, і пазл склався. Плюс бонус, там в церкві інший підхід по оплаті, free донат, мені дуже підходить. Словом, я ходила місяць, раніше в мене був дуже відчутний слов'янський акцент. Тепер у мене дуже відчутний церковно-слов'янський акцент. London is the capital of Great Britain. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Мені на роботі, коли треба говорити англійською, я одними притчами говорю. У мене фраза «І сказав Господь» проскакує частіше за слово «experience». Я ще потім почала до сповіді ходити, щоб розмовну мову підтягнути. Ще люблю жарти розказувати перед виступами, щоб перевірити. Найбільше священникам подобається сміятися з атеїстів. І якщо вам цікаво, як я оцінюю якість матеріалу, оцей конкретний блок був оцінений на 5 «Отче наш» і одне «Богородице Діво».
От це моя така мрія — вивчити англійську до кінця. А я ще дуже часто чула таку фразу, як американська мрія. Я собі подумала, а що таке українська мрія? В нас є мрія, вона у нас одна на всіх спільна, але я вирішила копнути глибше. Чи може є українські регіональні мрії? І я зробила для вас такий невеличкий стереотипний зріз. І якщо когось образить, так і планувалося. Значить, мрія закарпатця, щоб інші розуміли, про що вони говорять. Мрія одесита, щоб ви нам всім були здорові. Я вам бажаю здоров'я і дякую за виступ. Ви чудова публіка.